Підприємства, що зберігають пальне, зобов'язані мати ліцензію. Це стосується і тих, хто використовує пальне виключно для власного споживання, наприклад, у сільському господарстві або на виробництві. Місцем зберігання вважається не лише спеціальний резервуар, а й будь-яка ємність чи тара, за винятком балонів об'ємом до 60 літрів.
Суб'єкти господарювання, які зберігають пальне в ємностях понад 60 літрів, зобов'язані взяти ліцензію на зберігання пального. Є ще така опція суб'єкта господарювання для заправки дизельно-генераторних установок до 2000 літрів, якщо він зберігає пальне саме для заправки цих установок, ліцензія не потрібна. Якщо понад 2000 літрів суб'єкт господарювання зберігає, то він повинен задекларувати цей об'єм пального.
Щоб отримати ліцензію, суб'єкт господарювання має подати заяву до Державної податкової служби, вказати загальну місткість резервуарів та точну адресу зберігання, включаючи кадастровий номер земельної ділянки.
Вартість такої ліцензії, виключно для власних потреб чи промислової переробки, 800 гривень на даний момент. Ліцензія є безстрокова, сплата здійснюється щорічно, тобто один раз звертається і щороку сплачує. Так само він має можливість внести зміни, якщо він збільшив обсяг резервуарів для зберігання пального. Має право припинити дію цієї ліцензії, якщо вона йому не потрібна. До речі, штраф за зберігання пального без наявності ліцензії на сьогоднішній день 32 тисячі гривень.
У певних випадках ліцензія не потрібна, наприклад, якщо обсяг зберігання не перевищує 200 кубічних метрів, а пальне не передається іншим особам.
До прикладу, сільськогосподарські виробники, які використовують техніку, які заправляють пальним свою техніку для оброблення культур, там, ягід, які вони вирощують, вони її використовують для власних потреб. Тому їм обов'язково придбати ліцензію для використання пального для власних потреб. Суб'єкти господарювання, які використовують пальне в обсягах понад 1000 кубічних метрів, вони, крім ліцензії, зобов'язані зареєструвати акцизний склад.
Окремо реєструються і ті склади, де зберігаються понад 10 тисяч кубів, незалежно від того, кому належить пальне.